Усім привіт! Хто любить смачну та швидку випічку, запрошую переглянути це відео. Поки сезон слив, приготуємо пиріг. Готується пиріг легко, з'їдається дуже швидко, впевнена, що усі інгредієнти, які входять до складу пирога, є у вас вдома. Приємного перегляду! У глибоку миску вибиваємо три яйця та замішуємо тісто. Додаємо ванілін або ванільний цукор. Ще нам потрібно сто п'ятдесят грамів звичного цукру, дрібка солі і тоді збиваємо міксером яйця. Яйця збиваємо впродовж двох хвилин до пишності, щоб повністю розчинився цукор. Далі наливаємо сімдесят мілілітрів рослинної олії або розтоплене масло і сто п'ятдесят мілілітрів холодного молока. Зараз усе перемішуємо. Тепер до борошна додаємо дві чайні ложки розпушувачу. Борошно попередньо я провіяла. Борошна мені знадобилось триста сорок грамів. Кількість борошна плюс-мінус десять грамів залежить від величини яєць. Всипаємо борошно до яєчно-молочної маси частинами та силіконовою лопаткою або ложкою замішуємо тісто. Насправді робити дуже легко, справиться навіть дитина. Тісто не має бути занадто рідким і не дуже густе. Тепер підготуємо форму, у якій будемо випікати пиріг. Форма не широка, але з високими бортиками. Змащуємо форму щедро рослинною олією або м'яким вершковим маслом та посипаємо манною крупою. В такий спосіб пиріг буде мати дуже хрумку і смачну скоринку, і нам не знадобиться пергамент. Виливаємо усе наше тісто у форму і за допомогою силіконової лопатки гарненько все вирівнюємо. Попередньо для пирога підготувала сливи, помила і вийняла кісточки. десять слив, загальна вага приблизно триста вісімдесят грамів. Тепер залишилась найприємніша робота. Викладаємо сливи зверху на тісто, легко притискаємо пальцем. Випікаємо пиріг у добре розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів, час приблизно сорок хвилин. Дуже рекомендую приготувати такий пиріг, не пошкодуйте. Усім дякую за перегляд. Рецепт залишаю в кінці відео. Напишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Усім бажаю мирного неба, будьте здоровими, до нових зустрічей!